На сьогодні комунальне некомерційне підприємство Оріхівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування працює з міста Запоріжжя. В цьому закладі на, на сьогодні працюють сто три медичних працівника, серед них тридцять два лікаря, які надають спеціалізовану медичну допомогу. Наш заклад заключив договори з Національною службою здоров'я України за десятьма напрямками. Це первинна медична допомога, гістероскопія, гастроскопія, колоноскопія, цистоскопія, супровід ВІЛ, амбулаторна медична допомога, допомога вагітним і паліативна медична допомога. Ми розвиваємо телемедичні консультації, мобільну паліативну допомогу, організовуємо виїзди та надання медичної допомоги мешканцям Оріхівської громади та Пологівського району. Ми виїжджаємо до Комишувахи, де наші фахівці проводять консультування за напрямками. Також ми продовжуємо надавати медичну допомогу в місті Оріхові в пункті незламності. За січень, за лютий ми прийняли майже дев'ять тисяч пацієнтів.
Я сама з Поліг, ну тут лічусь уже другий год, то в мене з ногами були проблеми, тепер серце. Ну, в общем, дуже добрі тут у нас доктора, дуже уважні. Я їм дуже благодарна.
У мене дуже багато аналізів. Якщо б не було цього закладу, у мене б не вистачило, навірно, коштів на ці аналізи. Раджу всім, щоб сюди зверталися. Тут дуже компетентні лікарі і весь медперсонал.